Я вітаю тебе. Давай сьогодні подивимось, що він від тебе очікує, чого чекає, яких може дій, або взагалі які його наміри до тебе, да, чого він хоче. Я буду тобі дуже вдячна, якщо ти підпишешся на канал і поставиш вподобайку, можливо, напишеш коментар. Це допомагає каналу просуватися. Подумай про нього, будь ласка. Подумай про нього. Можливо, назви його ім'я. Давай. Чого він від тебе хоче? Да? Чого він від тебе очікує? Чого він від тебе очікує? Чогось нового. Слухай, він хоче якихось нових твоїх сторін побачити, да? Чогось нового від тебе серйозного. Він хоче від тебе серйозних нових стосунків. Нових серйозних стосунків. Він ревнує тебе. Він тебе ревнує. Спостерігає за тобою, розумієш? Таємно причому. Спостерігає за тобою таємно, ревнує, дивиться, де ти, з ким ти. Він дуже хоче бути з тобою. Тут знову про ревність, про те, що він переживає, що ти зараз не з ним. Або він, знаєш, не може тобі дати те, що ти заслуговуєш. Переживає. Бо закоханий, можливо, буде говорити з тобою. Вийде на зв'язок. Да, він хоче поговорити. Він хоче поговорити, він хоче все змінити. Бачиш, готовий на все. Чого від тебе очікує? Від тебе. Щоб ти пішла на зустріч, скажімо, щоб ти його приборкала, да? Щоб з тобою він віднайшов себе, щоб він з тобою поруч заспокоївся. Тобто він буде шукати свою силу поруч з тобою, розумієш? Чого він хоче? Шукати свою силу поруч з тобою. А що готовий дати? Що він тобі готовий дати?
Що ти їй готовий дати? Стабільність, дім, захист, статки, да? Просування вперед, шалене кохання. Шалене кохання і турботу. Розумієш, що він готовий дати? Захист і турботу. Ну тут про пристрасть, про таку, яку ти ще не знала, знаєш, він просто... Угу. Ти бачиш, настільки емоцій хоче, дуже сильно. Допомагати тобі готовий, на дні колоди шестірка пентаклів, готовий тобі допомагати, готовий тобі все це дати. Щось, може, приховуєш від нас? Давай спитаємо, чи є в тебе секрети? Секрети є в тебе? Що приховуєш? Щось було в нього якесь, знаєш, якийсь негативний досвід був у ньому в житті. З чим пов'язаний? Пов'язаний з коханням. Да, з жінкою. Пов'язаний з жінкою, яка його обманула, скажімо, да? Тут про зраду йде. Про обман, про зраду, про образу. І це його змінило. Розумієш? Це його змінило, це реально було йому дуже боляче. А що зараз? Ну, що ж таке? Що зараз? А зараз він готовий до нових стосунків. Він готовий. Він хоче, він чекає. Я в цих розкладах, да, я взагалі працюю тільки з прямими картами, тому я їх <laughs> перевертаю, не лякайся, тут нічого поганого це не означає. О, дивись, він чекає, да, і, можливо, він вибирає. Він вибирає. Тому що дійсно йде момент вибору. Вибору своєї королеви, на кому зупинитися. Тобто він чекає нових стосунків, він вибирає, можливо, є типу вибір, да, між ким вибрати, і хоче вибрати свою королеву.
Але це має бути, бачиш, він не поспішає, тому що хоче бути впевнений. Хоче бути впевнений, розумієш? Готовий сражатися за тебе. Відвоювати тебе готовий. За свою королеву він готовий битися. А які в тебе наміри до неї? Він хоче бути впевнений. Він хоче бути в тобі впевнений. Він хоче бути впевнений, що не буде повтору того самого, розумієш, от те, що у нього було в житті. Тому, можливо, він і не дуже поспішає зараз. Бачиш, тут є момент того, що він готовий тобі щось дати, але це має бути, він має знати, що все буде добре. Да? Тобто він готовий тобі принести, готовий зробити свій вибір, але має знати, що все буде добре. Має бути впевненість. Ось такий розклад. Давай візьмемо поради. Поради. Ти чекаєш. <laughs> Очікування. Не потрібно, знаєш, як сидіти і нічого не робити. <laughs> Не потрібно. Просто живи. Просто відпусти цю ситуацію, да, і дай можливість їй трапитися. От, просто відпусти. О, бачиш, все буде добре, дивись. Просто іде потім гарні дуже зміни після того, як ти відпустиш. Тобто мир тобі несе задоволення. Все буде добре. Не потрібно сидіти, очікувати, переживати. Це не допоможе. Ось такий розклад сьогодні. Я дуже тобі дякую за перегляд. Підписуйся, став вподобайки і, будь ласка, бережи себе.